Від середини грудня антивладні виступи охопили два десятки країн. Символом протистояння стали самогубці. Першим підпалив себе підприємець з Тунісу, а сьогодні помер його послідовник із Сенегалу. Революційний запал шириться державами. Західні медіа охрестили це явище ефектом доміно, але таке визначення не дуже підходить. Із двох десятків авторитарних режимів упали, наче фішки, тільки два – в Єгипті та Тунісі. Решта тримаються влади дуже міцно. Кривавою бійнею завершився день гніву лівійської опозиції. Цього четверга на вулиці вийшли тисячі людей. Муаммар Каддафі вивів проти них армію. Загинули десятки протестувальників або ж заколотників, як їх називають державні ЗМІ Лівії. Зазіхають опозиціонери на порядок, незмінний упродовж сорока років. Саме стільки при владі перебуває полковник Каддафі. Середній вік його підданих удвічі менший. Молоді, голодні та злі – такий сукупний портрет протестувальника регіону, охопленого заворушеннями. Ніде середній вік не сягає тридцяти років, а в Ємені і до двадцяти не добирається. Дитячі та підліткові обличчя на мітингах – не випадковість.
Ми не можемо сидіти вдома, коли на вулицях гинуть люди. Мусимо зробити бодай щось.
Вони з багатодітних родин, живуть із численними родичами. Одним бракує грошей на хліб та олію, іншим нема куди прилаштувати диплома. Хоча запити різні, але проблема безробіття єднає. В середньому від неї потерпає кожен четвертий у регіоні. Особливо багато безробітних саме в Єгипті та Тунісі, більше третини молоді. Ситуація не змінилася із приходом нової влади. Молодь масово рушила до Європи у пошуках хоч якогось заробітку.
Мені дуже потрібна робота. У мене вдома мати та батько, їм немає чого їсти. Я з Тунісу. Ми всі звідти і дуже налякані, бо революція нічого не змінила. Роботи досі немає. Усе, що нам треба – робота, можливість працювати у Європі.
Молоді та безробітні накопичують злість. В інтернеті, по телебаченні, під час підробітків у готелях вони стежать за західним способом життя, бачать прикрашений варіант демократії та вимагають такого ж для себе.
Я представник молоді Марокко і всього нашого народу. Наші серця з Єгиптом. Нехай живе революція.
І все ж громадянські свободи не головна вимога протестувальників. Хіба що в Ірані опозиція виступає із відверто політичними гаслами. Там революційна іскра потрапила на живильний ґрунт, збурений протестами дві тисячі дев'ятого року, коли президентом знову став Махмуд Ахмадинежад. У решті країн регіону, навіть виступаючи проти чинної влади, мітингувальники передусім вимагають економічних свобод, менших податків та цін на харчі, доступного житла та робочих місць.
Досить косметичних змін. Нам потрібні справжні реформи. Насамперед слід відмовитися від економічної політики, що її нам диктує Ем Ве Еф з вісімдесят дев'ятого року.
Навіть у багатому на нафту Бахрейні нарікають на економічну скруту. Мовляв, більшість прибутків у руках короля та його одновірців-сунітів, а шиїтську більшість нібито не допускають до вигідної роботи. Саме проти дискримінації були спрямовані перші виступи. Потім поліція атакувала наметове містечко, загинули люди. Протест переріс у антиурядовий. Його учасники зайняли головну столичну площу Перлів, наслідуючи Кагірську Тахрір. Наметові містечка та виступи опозиції у вихідні на майданах десятків міст Північної Африки та Близького Сходу. У суботу вирував Алжир, сьогодні Марокко та Іран. Навіть у переможних Тунісі та Єгипті протестують. Там незадоволені плодами революції. Президентів скинули, свобод начебто побільшало, але робочих місць та їжі на столах ще не з'явилося. Ксенія Новікова, chaspidsumky.